Це Дар'я Шаруділо з прикордонної з Росією та Білоруссю Городні. Їй п'ятнадцять, і вона три роки займається боксом. Дівчина каже, спорт допомагає їй відволіктися від війни.
Бокс, да, він допомагає відволіктися від всього. Ти заходиш на тренування, і ти повністю на тренуванні, і ти забуваєш, ну, про все. Тобто бокс – це, ну, такий вид спорту. Там не можна відволікатися на якісь такі фактори чи проблеми.
Дар'я мріє виступити на Олімпіаді під українським прапором. В цьому році вона стала призеркою чемпіонату України з боксу серед юніорів, здобула бронзу.
Чемпіонат України по юніорам проходив в місті Хмельницький. Боксувала з двома дівчатами. Перший бой в мене пройшов дуже гарно, мені сподобалось, як я відбоксувала. А другий бій в мене був з дівчиною з Дніпра. Вона призерка, ні, да, вона призерка чемпіонату Європи. Ну, дуже гарно боксує дівчина, тому я навіть так не дуже засмучувалась, тому що, ну, це такий рівень, до якого я хочу досягти.
А це Данило Дударенко, йому тринадцять, і він готується до чемпіонату України.
Я хочу е, з'їздити на чемпіонат України і зайняти е, приз. Я займаюся боксом, тому що, ну, вдома сидіти дуже скучно, а і ще й повітряні тривоги, завжди спускаюся у підвали. А бокс якось допомагає тобі відволіктися від цього.
Дар'я та Данило займаються у Городнянській дитячо-юнацькій спортивній школі. Їх тренер Максим Добродієв каже, відновили заняття боксом, щоб відволікти дітей від війни. Зараз в нього займається сорок дітей, це менше, ніж до повномасштабного вторгнення.
Переговорили з батьками. Нам дали, наприклад, також дозвіл. Якщо під час повітряної тривоги тренування не проводяться. Або якщо тривоги немає, то ми проводимо тренування. Деякі батьки бояться, вони не відпускають дітей на тренування. Нам потрібно розвивати дітей, щоб вони становилися сильними.
Окрім боксу, в Городнянській спортшколі також відновили заняття з футболу, волейболу, тенісу, туризму та лижного спорту. Загалом займається більше двохсот тридцяти дітей. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.